Бабусю, спекла б ти колобок?
Та з чого ж я спечу, коли й борошна нема?
От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, та й буде на колобок.
Дивись, ліпчик. Що ви робите? Кулачки, кулачки тако, Макарчик, треба кулачками. Ріточка, кулачками, доць.
Доця, тако, тако кулачки
Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила яйцями борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав.
Як гарно виходить. Дивись, є?
Котиться маленький колобок через поле, через лісок.
Є колобок? А ну таку ручкою його погладь, погладь його ручкою. Такий хороший, да?
М'якенький і пухкенький, свіженький і кругленький, котиться маленький колобок.
А ну, ну да, ні, диви, який красивий. Красивий? Красивий? Доць.
Спекла його бабуся у печі, поклала прохолоти на вікні.
Да? Ну. А, що там тебе?
А колобок смішненький, розумний, не дурненький, утік від діда й баби уночі.
Колобок.
Колобок, колобок, не з'їсть його лисиця і вовк. Заспіває колобок і втече від звірів у лісок. Котиться маленький колобок, заграє до звірів і пташок.
Клас, опусти личко.
Одній він заспіває і віршик прочитає, і далі утікає колобок.
<laughs> Ай, як колобок казав, я від бабушки утік,
Плачуть дома баба і дід, такий зірвався смачний обід.
і від дідушки утік, і від тебе утечу.
М'якенький і пухкенький, свіженький і кругленький, залишився від нього тільки слід. Колобок, колобок, не з'їсть його лисиця і вовк. Заспіває колобок і втече від звірів у лісок.
Що, ой, бо. Ото колобок смачний, диви. Все, дивися, багато не треба їсти, щоб живіт попробували і
Ну і ж пісня гарна, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай мені на язик, щоб чутніше було.
Все, клади. Потім з'їсиш. Смачний? Ріт.
Колобок, колобок, не з'їсть його лисиця і вовк.
Смачний колобок? Що там? Ну що, смачний? О, самі місили.
Заспіває колобок і втече від звірів у лісок.
Самі місили, самі. Що? Ой, ліпили, все самі.
Ліпили, з чого було.